Повернувся на щиті. На російсько-українській війні загинув 50-річний Олександр Ніколаєнко. Він був помічником гранатометника роти охорони. Його життя обірвалось 6 липня. Попрощатися до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі, друзі та побратими. Поховали Олександра на київському кладовищі. Вічна шана герою.
Він був хорошим хлопцем. Ми з ним проучились з першого по восьмий клас. Ну і дружили. Отличний був пацан. Земля йому пухом. Слава героям.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільних, годів невільної.
На проспекті Незалежності під час руху загорілася автівка марки «Фольксваген». За інформацією надзвичайників, до їх прибуття власник самотужки ліквідував вогонь, що виник у моторі. Ніхто не постраждав. На гасіння полум'я приїхало 5 рятувальників. Без ароматизованих сигарет та тютюну 11 липня в Україні закінчився перехідний період з заборони продажу цигарок та електронних пристроїв з ароматизаторами. Згідно з законом, з продажу мають зникнути ароматизовані цигарки, тютюн для самокруток, електронні сигарети та рідини до них, а також сигаретні упаковки з неналежним маркуванням. Також заборонено реалізовувати таку продукцію особам до 18 років та продавати тютюнові вироби в одиничних пачках, що містять менше 20 сигарет чи поштучно, окрім сигар. Мораторій накладається на куріння, вживання та використання тютюнових виробів, кальянів у ліфтах, лікарнях, навчальних закладах, ресторанах, об'єктах культурного призначення, на дитячих майданчиках, зупинках тощо. Зазначу, закон набув чинності ще торік, але дав час на реалізацію залишків тютюнових та нікотинових виробів для продавців.
За факт реклами, наприклад, тютюнових виробів, то від 30 до 50 тисяч гривень за кожен факт реклами на окремий рекламний носій або кожен окремий захід з метою стимулювання продажу тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів зі згорання електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Розміщення попільничок чи кальяну або куріння, вживання, використання тютюнових виробів, так як я казав, від 3 тисяч гривень до 15 тисяч гривень. Тобто тут не змінилося. Тобто тут більше зміни відбулися щодо реклами саме електронних сигарет і таких от ароматизованих видів табаку.
В області обмежили рух вантажівок по дорогах при температурі вище 28 градусів. Як пояснили у патрульній поліції міста, такі заходи впроваджують для того, щоб не руйнувалось дорожнє покриття. Мораторій стосується транспорту масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Перечекати спеку водії фур можуть на спеціальних майданчиках, на автодорогах та біля СТО. Однак обмеження руху поширюється не на всі ваговози.
Винятки існують. Серед винятків продукти харчування, які швидко псуються. Це логічно. Також живі товари, це худоба, наприклад, птиця, яка перевозиться так само. Це можуть бути небезпечні вантажі, паливно-мастильні матеріали. Їм також забороняється ставати, тим паче в таку спеку. Це можуть бути військові автомобілі, які перевозять вантажі, пов'язані з обороною держави на сьогоднішній день, а також автомобілі, які виконують функцію якогось порятунку, наприклад, пожежні.
Конфлікт, який вже кілька років вирує в одному з дворів Білої Церкви. Мешканці багатоквартирного будинку на Залізничному провулку не можуть знайти спільну мову з власником таунхауса. Чоловік вважає, що має право робити все, що забажає на земельній ділянці. Натомість люди з цим не погоджуються. Чи втрутиться влада Білої Церкви у ситуацію? Далі у сюжеті. Мешканці будинку по провулку Залізничний вже декілька років ведуть боротьбу за прибудинкову територію з сусідом, який у 2019-2020 роках звів навпроти таунхаус. Як стверджують жителі, все було добре, поки чоловік не вирішив провести комунікації через їхній двір та зробити власний заїзд.
На наші зауваження він не реагував, вирубав нам дерева. Ми, розуміючи, що якщо ми собі не зробимо, ніхто не зробить, то ми вирішили, що дітей в дворі багато, власноруч змайструвати дитячий майданчик. На даний момент сьогодні він нам прибрав пісочницю, вирізав нам усю клумбу, вирубав молоді насадження дерев, що ми зробили, і продовжує свою роботу, не реагуючи ні на що.
Людей це обурює, адже на цьому шматочку землі вони самотужки облаштували куточок для дитячих ігор, озеленили його та встановили пісочницю і гойдалки. Бо на цій вулиці проживає багато малят, а гратись їм практично більше ніде. Мешканці запевняють, чоловік ніби силою забирає частину землі.
Він зі мною особисто не спілкується, не підходить. Він підходить до бабусь-пенсіонерок і каже: заберіть це все, іначе я знесу вам гаражі. Заберіть, бо я тут взагалі приїду, у вас тут незаконна забудова, то вони бояться за своє майно.
І тому кажуть, ну, до мене особисто він жодного разу не звертався, не підходив, хоча я б хотіла з ним поспілкуватися з цього приводу. Він мене ігнорує, бо розуміє, що я буду боротися за цей маленький шматочок землі.
Виправити ситуацію могла б приватизація прибудинкової території та створення ОСББ. Якщо останнє вдалося зробити, то ділянку оформити у власність вони не змогли через воєнний стан. Нині люди не знають, як знайти спільну мову з власником таунхаусу, бо той принципово не йде на контакт і продовжує самотужки облаштовувати свій благоустрій.
Я тут прожила 50 років в цьому домі. Всегда, ну, наша земля, як говориться, на нашу думку, це наша земля. Дітям зробили майданчик ось. А він недавно купив цей будинок, ну, ой, строїв, і не знаю, на яких він правах тут хоче дорогу зробити, а дітям куди? Ну, я вважаю, що це несправедливо.
З нашою знімальною групою цей пан також навідріз відмовився спілкуватися, заховавшись в автівку. Аби розібратися з правом на ділянку, сюди приїхав заступник міського голови Олег Усенко разом з комісією. До слова, власник новобудови й до них не вийшов. Та, за словами людей, назвав це клоунадою.
Будемо говорити так, на сьогоднішній день те, що ми бачимо, дійсно це самовольна забудова, і людина не мала права це робити. Це моє поки що такий висновок. Але що будемо вивчати надалі, земельна ділянка знаходиться в комунальній власності, вона не сформована, і будь-які дії на цій земельній ділянці це, ну, неможливі. Тому будемо вивчати, в будь-якому випадку якийсь результат буде позитивний, я впевнений. На перший погляд, це зовсім, ну, неправильний шлях. І, до речі, він присутній тут поруч, але що не хотів будь-які пояснення надавати.
І поки владні структури вивчають цю ситуацію, місцеві зібрали усі необхідні документи на оформлення прибудинкової території по провулку Залізничний 5А та чекатимуть фінального рішення від міської ради. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Актуальні новини у вашій кишені. Варто лише підписатись на наші соціальні мережі або поставити дзвіночок на нашому YouTube-каналі. Так ви будете у курсі всіх новин міста та громади 24/7. Залишайтесь з українським поглядом на світ. З 15 липня у громаді запрацюють 8 пунктів незламності. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У них відвідувачі зможуть користуватись електроенергією та інтернетом щодня з 8 до 17:00 без перерв та вихідних. Нагадаю, голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко доручив місцевим органам влади перевести всі пункти незламності у робочий режим.
На цьому ми завершуємо випуск головних новин за 12 липня, але у суботу та неділю обов'язково вмикайте підсумки тижня о 18:30 та 23:30, аби дізнатись, чим жила громада останні 7 днів. Віримо в ЗСУ, нашу перемогу і мир. Нехай щастить!